Привіт! Розглянемо ключі для відкриття кришки болта алюмінієвого обода Renault. Їх два види є, того розглянемо сразу два, а там вже ви виберете, який вам треба. Оце менший. Його діаметр 17 мм, ну, грубо кажучи. Ну, коротше, отак. У нас 9,5. Стінки десь приблизно 1,5 і розширюються до 3. Тут я зробив отвори. Якщо раптом верхушка не витримає і відламається, зрізайте цю верхушку, просверлюйте тут отвори, вставляйте сюди гвоздики чи інший якийсь метал, коротше, якісь прутки. І тоді у вас буде ключ з металевими прутками. Ну, тільки не спішіть повністю зрізати, пробуйте потрохи, тут можливо, хоч і ні. Так, це 17-мм. Оцей 20-мм. Отак у нас 11 мм. Стінки 2 мм. Тут він іде наскрізний. Це 30497 артикул. Ну, з цим проблем не було. Головне не перепутати, чи у вас 20-мм заглиблення в диску, чи 17-мм. Дякуємо за увагу.